Вітаю! Мене звати Микола Візір, і в ефірі програма «Змінюючи себе і Україну». В сьогоднішній програмі ми будемо говорити про українські стартапи. А для цього ми вирушаємо до першого українського бізнес-акселератора GrowthUp. І разом з Ігорем Стефураком ми спробуємо проговорити про те, як створити свій стартап і як отримати закордонні інвестиції для його розвитку.
Акселератор GrowthUp – перший український бізнес-акселератор, що працює з технологічними стартапами на ранніх стадіях. Акселератор допомагає будувати, розвивати стартап і залучати перших користувачів.
Ми орієнтуємося на глобальні B2B та B2C проекти, які є інтернет-сервісами або мобільними додатками. B2B – це ті, які орієнтовані на бізнес, B2C – на кінцевого клієнта, кастомера. Далі, для того, щоб ми продовжували працювати з проектом, він проходить освітню програму, починає присилати нам звіти на щотижневій основі. Це дає нам можливість розібратися в тому, як працює команда, які задачі вони взагалі собі ставлять і наскільки великими кроками вони рухаються. Це дуже легко порівнюється при там співставленні двох звітів двох окремих команд. Одна команда пише: ми за цей тиждень поговорили з десятком потенційних клієнтів, і в нас є отакі от результати. Друга команда пише: ми завели Facebook-сторінку і написали 2 поста. От. І, власне, ну, якби в порівнянні достатньо легко зрозуміти, наскільки проекти орієнтовані на результат. Це, власне, орієнтація на результат – це для нас ключовий інструмент оцінки. Після цього етапу, коли ми дивимося звіти, ми для себе приймаємо рішення номер один, чи ми можемо бути корисні цьому проектові, цією програмою, яка у нас є далі. Якщо можемо бути корисні, то чи настільки великий ринок, як ми закладали в свою бізнес-модель, оскільки у нас орієнтація на глобальний ринок з там об'ємом в півмільярда доларів. От. Власне, якщо ці критерії підтверджується для нас, то ми пропонуємо проектам наступний етап – це поїздка в кампуси Європи і Штатів для безпосередньої роботи з тим ринком. Та? Тобто там вони зустрічаються зі своїми потенційними клієнтами, партнерами, які можуть бути каналами, дуже часто з конкурентами розмовляють. От, і це, власне, та додана вартість, яку ми можемо на такому етапі їм дати. Номер один, як би це не звучало особливо, це адекватність людей, які приходять зі своїми проектами. Дуже часто нам трапляються там люди, які називають себе винахідниками, і з ними дуже важко вести діалог. Тобто в них є якесь бачення, яке бачення навіть не розвитку бізнесу, а бачення того продукту, який вони роблять, і вони не хочуть сприймати жодної критики по тому, що, наприклад, ринку для цього там може не бути, або а ви взагалі дивились на ринок під проект, який ви робите. От, і у них відповіді на це питання немає, вони кажуть, це ваша робота, ну як це, я от зробив винахід, а ви придумайте, де його застосувати і кому продати. От, тому номер один, наприклад, рекомендація таким людям, ми кажемо, знайдіть собі когось, хто буде займатися бізнесом в вашому проєкті. Тому що ми, як організація, яка займається інвестуванням в цей проєкт, ми не можемо всім давати, не знаю, своїх співробітників в якості CEO там, чи просто в допомогу вам по оцінці ринку чи його аналізу. Тому номер один – це адекватність, номер два – це здатність навчатися, оскільки у нас є освітня програма, і люди найчастіше приходять в неї, потрапляють тому, що вони кажуть, я не розумію, як працює технологічний бізнес, мені потрібно розібратися в цьому, і там, я розумію, що ваша освітня програма може допомогти. Тому вона, ну, вона в нас безкоштовна для проєктів. І це перший етап нашої роботи з ними. От, тобто здатність навчатись, і взагалі далі ми дивимося на те, як проект адаптується під умови ринку. Програма навчання – це перший етап роботи з проектом. Вона потрібна для того, щоб для нас зняти деяку частину ризиків. Частину ризиків в області того, що в проекта виникнуть якісь проблеми на наступному етапі, тому що він, наприклад, просто не знав про стосунки, як потрібно краще будувати стосунки всередині команди, роздаючи опціони співробітникам. Чи він не розумів умов, на яких він може віддавати долю в проєкті інвесторові. Та? Тобто ця частина програми знімає для нас частину ризиків. От, а Сказати, що вона є якимось відбірковим етапом, я не можу, оскільки за нею одразу є етап звітів, коли ми глибше розбираємося в тому, як побудована комунікація всередині команди. Тому освітня програма – це більше такий підготовчий етап. От. Вона триває 40 годин, тобто і туди входять теми, які ми зібрали від стартапів, які до нас приходили. Вони задавали нам запитання, ми їх старанно записували, потім структурували, і це вилилось в серію семінарів. Зараз це 6 семінарів на різні теми, починаючи від того, як працює технологічний бізнес взагалі і чого так, і закінчуючи тим, як правильно розподілити опціони між співробітниками. Ідеальну команду, яку ми бачимо на цьому етапі, вона складається з трьох людей. Це, власне, людина, яка є підприємцем, да, в цьому проєкті. Вона CEO, виконує функцію CEO, генерального директора, а якщо можна так казати, коли вже це буде компанія. Так? От. Друга людина – це CTO, це технічний спеціаліст, який може, власне, своїми силами зробити першу версію продукту, наприклад. І номер три людина, яку ми зараз бачимо в проєкті, це дизайнер. Оскільки деякі механіки потрібно закладати від самого початку. Механіки роботи користувача з продуктом, спілкування і через інтерфейс і таке інше. Ну, для нас це три людини в команді, причому ми бачимо, що CEO має бути full-time, тобто він має приділяти увесь свій робочий час цьому проекту. Інші учасники на етапі ідея, прототип, ну от створення, да, пошук конкретного проекту і створення його прототипу, інші учасники, в принципі, можуть поки що бути на part-time, оскільки це зазвичай робота, я говорю це на прикладі проєктів, з якими ми вже працюємо. Зазвичай це робота по вечорам або на вихідних. Вони разом збираються в коворкінгу чи просто віддалено і працюють над проєктом. Зазвичай команда не така велика, от, але знову ж таки, якщо говорити про персональні зустрічі, то ми зазвичай спілкуємося з людиною, яка обіймає пост CEO, та? Тобто яка відповідає за стратегію і взагалі за розвиток бізнесу. Тому що і той контент, який ми даємо, і менторів, яких ми приводимо в ці проекти, вони все-таки націлені на результат от з бізнесової сторони. Оскільки технічна сторона – це насправді В більшості випадків питання до CTO, який вибирає язик, мову програмування, та, який вибирає фреймворки, на яких це писати, і все таке інше. Да? Тобто це певного, ну, якби такого важливого впливу на кінцевий результат у вигляді потоку доходів немає. Та? А має там розуміння того, як розвивати цей бізнес. Тому зазвичай ми спілкуємося з CEO, але дуже часто вони починають працювати одночасно в проєкті, та, CEO і CTO. От, і, власне, дуже часто там CTO деякі ще функції закриває, які його не стосуються. Та, оскільки команда маленька, а спектр роботи, та, він достатньо широкий. От. Тому зустрічаємося або з CEO, або з CEO плюс CTO. Дизайнеру на таких зустрічах не завжди цікаво, тому це питання насправді до проекту. Я не бачу національної особливості ніякої, окрім хіба що того, що у нас є певна специфіка роботи наша. Ну, я маю на увазі GrowthUp. Вона полягає в тому, що є кілька етапів роботи з проектами. От. Акселератори, наприклад, в Штатах, та їм вони більше орієнтуються на свій ринок, і їм немає сенсу, наприклад, відкривати там окремий кампус для розвитку бізнесу, того, що ми називаємо, та, business development ом, який ми, власне, даємо для проєктів. В Європі, наприклад. Та. Є просто окремі підрозділи цього акселератора, які працюють з проектами, знову ж таки, на локальних ринках. Та. Тобто сенсу перевозити засновників проєктів на інші ринки для того, щоб вони там займалися розвитком бізнесу, у них немає. Та? А ми просто зробили більше ставку на це, оскільки основний наш ринок, ну, наш локальний ринок, та, він не задовільняє потреб по об'ємах своїх і іншим характеристикам. Про ринок в загальному. Оскільки глобалізація – це, власне, основний тренд, на якому ми вже останніх 5 років їдемо, то я впевнений, що просто саме поняття того, що там локальна екосистема, воно розмиється достатньо сильно. Та? Що це означає? Це означає, що для того, щоб піднімати проекти рівня оцих європейських чи там американських юнікорнів, тобто рівня Uber, там GetTaxi чи ну, чи інших, чи Evernote, та? От, не потрібно буде просто нікуди їхати з локації, в якій ти знаходишся. Це вже підтверджують частково команди, які абсолютно працюють розподілено і ніколи не були і не жили в Силіконовій долині. Та? Проекти як Буфер, от, в яких там всі члени команди знаходяться, якщо я не помиляюсь, в 10 часових поясах. І в них налагоджена робота, та, для цього. Тому це номер один. Номер два – це все-таки кількість інвестицій в цій галузі, оскільки, якщо ми говоримо про екосистему України, при там 30 гравцях на інвестиційному ринку, та, а все-таки кількість інвестицій, вона не така велика, а це зв'язано там напряму з тим, що проекти не можуть показувати потрібного результату. І я там стикаюсь з тим, що інвестори, які були націлені виключно на локальний ринок, зараз дивляться на проекти з інших країн, та? Що знову ж таки сприяє цьому розвитку цієї глобалізації, хоча ми в ній вже живемо давно. Найголовніша порада для будь-якого підприємця або людини, яка називає себе стартапером, ну скоро в цьому терміні розчарується і або закриє проект, або стане підприємцем, та це орієнтуватися на бізнес, да? На те, чи може цей проект бути бізнесом, а не на яких трендах він виїжджає, наскільки класний у них інтерфейс, чи ну, от в такому ключі.